Вітаю вас, дорога церква, і хочу привітати з такою радісною новиною з вами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я думаю, коли ми три рази це говоримо, ми ще більше радіємо і ще більше усвідомлюємо ту радість, яку принесла нам ця вістка, ця прекрасна новина про воскресіння нашого Бога, нашого Спасителя Ісуса Христа. І, друзі, кож, практично кожна новина, вона має якісь наслідки. Вона до чогось мотивує, приносить якісь зміни і мотивує нас до якихось змін. Закінчення війни, вона принесе також якісь наслідки. Початок війни, воно принесло якісь наслідки, якісь наші дії, воно виникло, викликало в нас якісь певні страхи. І так само, як і будь-яка війна, коли вона починається, закінчується, вона щось змінює. Більшість подій великих, вони щось змінюють, і вони до чогось нас мотивують. Так само і ця прекрасна подія Воскресіння Ісуса Христа, вона до чогось нас мотивує. І дуже хочу з вами зачитати це місце, яке записано в Євангелії від Матвія в двадцять восьмому розділі. Можемо відкрити з вами Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, і ми з вами зачитаємо з першого по десятий вірш. Матвія двадцять вісім, один, десять. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих. І ото випереджую вас в Галілеї, там його ви побачите. Ось я вам звістив». І пішли вони, і пішли вони хутко від гробу зі страхом і великою радістю, і побігли, щоб учням його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонившись, і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Друзі, така прекрасна подія, така прекрасна звістка. І коли ми бачимо, дійсно, учні як відреагували на цю подію. І перше, до чого я от такий урок думаю, до чого він нас вчить, подія Воскресіння Ісуса Христа з цього відривку, це перше – шукати Ісуса. Друзі, дуже що необхідно шукати Ісуса. Ми дивимося на Марію Магдалину і іншу Марію. Перший вірш говорить, як минула ж субота, на світанку, тобто тільки коли світало, з самого ранку вони Вони прийшли побачити гріб. І читаємо п'ятий вірш, а ангел озвався і промовив: «Не лякайтесь, бо знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте». Марія Магдалина і Марія, вони шукали Ісуса. От е, Воскресіння Христа, для того, щоб бачити Христа, для того, щоб пережити Христа, мотивує нас шукати Його. Е, що цікаво, Марія, Марії, які прийшли шукати Ісуса, вони Його знайшли. Вони зустріли Ісуса і вони Його побачили. Те, що коли ми шукаємо Ісуса, коли ми прагнемо Його побачити, ми Його знаходимо. Бог нам відкривається. Е, а ті, хто платив срібняки для того, щоб казали, що Ісуса немає, що Він не воскрес, вони, друзі, Його і не побачили. Вони Його не шукали, вони не хотіли Його шукати, вони не хотіли Його бачити, і вони не хотіли, щоб Він воскрес. Тобто, перша річ, Воскресіння мотивує мене шукати Ісуса, шукати Христа. І коли ми читаємо такий вірш, який запи-, який записав ще пророк Ісая в п'ятдесят п'ятому розділі, в шостому, в шостому, сьомому вірші, він говорить: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато». Друзі, сам Бог, Він мотивує нас шукати Його. Він хоче, щоб ми Його шукали і прагнули. І Бог, Він не той, хто, Він каже, шукайте мене, і все, і Він закривається. Він хоче, щоб Його шукали, і Він той, хто відкривається. Ми бачимо, Марія, Марії, вони шукали Христа, і вони Його, друзі, знайшли. Вони самі перші, хто побачили воскреслого Христа. Коли ми шукаємо Бога, Бог нам відкривається. Бог дає себе знайти. Він сам каже, шукайте мене, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. І коли ми, друзі, шукаємо Бога, Бог нам відкривається. Е, такий приклад е, хочу розповісти. Моєї дружини е, тітка з дядьком. Е, був період в їхньому житті, коли вони жили без Бога, вони його не знали, і вони самі почали читати Біблію. Вони почали читати Біблію, листувалися там з, з певною місією, досліджували Писання, але в них в окрузі не було протестантської церкви, про яку би вони знали, але вони читали, проходив час, вони більше дізнавалися про Бога, і він їм ставав все більш цікавий. І пройшов час, Бог послав, послав протестантську церкву в їхнє життя, яку вони почали відвідувати, і згодом вони в тій церкві покаялися і прийняли хрещення. І цей приклад показує, що люди часто, коли навіть немає церкви, навіть немає людей, які би розказали про Бога, коли людина шукає Бога, Бог дає себе знайти. Бог дає себе знайти, пізнати і побачити. Тому дуже важливо, друзі, шукати Бога. Шукати Бога тим, хто не знає Його, і тим, хто знає Його. Робити це кожен день. І цей приклад підтверджує, що коли я шукаю Бога, Бог дає себе знайти. Пам'ятаємо такого персонажа в Біблії, якого звали Закхей.
Пам'ятаємо, це був митник, він був дуже багатий, його дуже не любили люди. І характеристика, яка його ще характеризує, він був маленький на зріст. Він був низького росту, так як я. І... Але що його характеризує, про що ми його запам'ятали, він був той, хто шукав Ісуса Христа, друзі. Хоча його було тоді не просто знайти і побачити, було дуже багато натовпу, але він, уявіть, людина заможна і багата, людина поважна, він не соромиться піднятися на дерево. Ми можемо зачитати цю історію, буквально кілька віршів. Ця історія записана в Євангелії від Луки, в дев'ятнадцятому розділі, другий, четвертий вірш. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. Уявіть, друзі, він не просто був митником, як ми говорили, а він був старший над митником, він стояв ще вище. Уявіть собі, заможна якась людина, от Володимир Зеленський чи мер міста, хтось, хто був низького росту, він не соромиться в піджачку, в своєму гарному одязі, де багато натовпу, вилізти на дерево, де тебе всі знають, знають, хто ти, знають, який ти багатий. Він вилазить, щоб побачити Ісуса, друзі, уявіть. Він той, хто не боїться думки людей, він той, хто не боїться замастити свій костюм, прикласти зусилля, вилізти на дерево. І бачимо, як наслідок, Христос приходить до нього, друзі. Він його шукає і він його знаходить. Бо Бог, він той, хто відкриває себе тому, хто шукає його. І приклад Закхея це підтверджує. Коли я шукаю Бога, Бог дає мені себе знайти, Бог дає мені себе пізнати. Е, також пам'ятаємо дуже такий приклад хороший, приклад Корнилія, який взагалі був язичником, який не був євреєм, е, батьки якого вірили в багатьох богів, вірили в язичників, е, вірили, точніше, в різних богів. Але він був той, хто шукав Бога. Друзі, він, незважаючи на те, що він був римлянином, він цікавився Богом, він шукав Бога, і Бог йому відкрився. Він посилає самого Петра прийти до нього і розказати йому про Бога. Уявіть, друзі, наскільки Бог він великий, і самого Петра посилає до якогось язичника, здавалося б, щоб він розказав йому про Бога. І що стається? Він стає першим серед язичників, які прийняли Духа Святого, і вони кажуть, а що ж заважає їм хреститися тим, хто прийняли Духа Святого? Уявіть, друзі, наскільки Бог багатий і добрий показувати себе і благословляти от тим, хто шукає Його. Коли я навчався в Тернополі і покаявся, я розумів, наскільки важливо бути в церкві і мати хорошу церкву.
Я бачив багато різних церков, і я розумію, наскільки це важливо. І був час, я молився, щоб Бог благословив мене церквою. Хорошою церквою, де би я мав, де би я зростав і змінювався. І Бог так і зробив. Я познайомився з Санєю Максимовим і з місіонерами, які приїхали з Рівного в Тернопіль. І я став, став бути в цій церкві, друзі. І ця церква дуже сильно мене зростила, я дуже зріс там. І виходить, коли я молився, коли я шукав Бога, я хотів цієї церкви, я прагнув, Бог послав церкву. Коли я шукаю, друзі, коли ми шукаємо, для Бога немає неможливо жодної речі, жодної речі. Бог може це зробити, Бог відкриє і Бог пошле. Коли ми це просимо і шукаємо. І Богу це дуже приємно, друзі, коли ми його шукаємо і прагнемо. Е, також пам'ятаємо цей приклад такого чоловіка, вельможа Кандаки, який шукав Бога. Цей чоловік, він також, швидше за все, був язичником, ефіопський вельможа. Він не знав Бога, але він читав Біблію. Він читав книгу пророка Ісаї, і він шукав Бога. Хоча він шукає, він нічого не розуміє, для нього все закрито. Але Бог, бачачи його прагнення, бачачи його старання, Бог посилає Пилипа для того, щоб він розказав йому про Ісуса, для того, щоб він відкрив йому Ісуса. І це приклади показують дійсно, що коли я шукаю Бога, коли я шукаю Христа, Бог дає мені себе знайти. Друзі, Бог той, хто хоче, щоб ми його шукали. Бог той, хто хоче, щоб кожен ранок ми прокидалися і хотіли знайти Його, хотіли шукати Його, друзі. І Він той, хто дає себе відкрити, той, хто показує себе. Колись було таке дуже популярне свідчення про гоніння християн в Ефіопії. І, і християни там казали, що вони збиралися вночі в печерах, вони мали хороший час єднання, і вони не могли не єднатися, не могли не молитися, бо їм це було просто дуже неможливо, дуже важливо. Бо вони казали, я не знаю, чи я доживу до завтра. І ці люди, вони надзвичайно шукали Христа кожен день. І Бог давав себе знайти, Бог проявляв себе, показував і захищав. Тобто дуже важливо, друзі, це шукати Христа, і Бог дає себе знайти. Друга річ, про яку ми дізнаємося з цієї розповіді, до чого мотивує нас Воскресіння, це розповідати про Ісуса. Читаємо сьомий вірш, який говорить: «Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї, там його ви побачите». Друзі, Воскресіння Ісуса Христа воно мотивує нам розказувати про Христа, розказувати і ділитися цією надзвичайною звісткою, що Христос, Він помер і воскрес. Заради кожного грішника, заради кожного, хто вірує в Нього як Бога, Він помер, друзі, і воскрес. Коли ми отримуємо радісні новини, нам хочеться ділитися з ними. Ми не хочемо мовчати і ми не можемо мовчати. Ми хочемо про це, друзі, говорити і ділитися. І так само Марія Магдалина і Марія, вони просто побігли, друзі. Тут пише, що вони побігли ділитися з учнями, що Христос, Він воскрес, що Він, друзі, не помер. І це не скінчилося все, а тільки все починається. Христос, Він воскрес, друзі. І ми повинні розповідати про Христа, ділитися цією радісною звісткою. Ми говорили з вами про Корнилія. І що цікаво, коли Петро прийшов до Корнилія, Корнилій не чекав сам почути про Христа, почути, що він йому розкаже про Бога. А Корнилій там пише, він зібрав своїх друзів і близьких. Уявіть, він зібрав своїх знайомих, своїх друзів, багатьох людей. І це також були язичники. Швидше за все, це також, друзі, були язичники. І вони всі готові були почути вістку про Ісуса. Корнилій, він розповідав про Христа. І, і що цікаво, коли люди розповідають про Христа, і коли шукають Христа і знаходять Його, їх переповнює радість. Коли ми це робимо, друзі, нас переповнює радість. Е, також Закхей, оцей же ж митник, про якого ми говорили, який ходив в гарному костюмчику, в гарному одязі на той час, який був не просто митник, а старший над митниками ще вище стояв. І він запрошує Ісуса до себе. І мало того, е- зустріч з Ісусом його змінює. Він починає роздавати свої статки, він засвідчує іншим, що Ісус Христос, Він той, хто змінив його. Ісус Христос говорить, Він той, хто змінив його життя, і я вже не хочу так жити. Він каже, в кого як вкрав і обманув, я віддам в три, в чотири рази більше, друзі. І він так і робить. Він своїм життям і вчинками показує, Христос, Він Бог, і Він змінив мене. Закхей не мовчить. І він не просто, його розповідь не просто слова, а він платить ціну, він платить реальні гроші за те, щоб розказати людям про Христа, який дійсно змінює, який має владу і силу змінювати. І він це говорить. Коли ми прийшли до Бога, друзі, пам'ятаємо, нам, коли ми пережили це відродження, цю радість, нам по-особливому хотілося ділитися цією радісною новиною. І вістка про Його воскресіння, вона мотивує нас робити це ще більше. Вона нагадує нам, що перемогу і радість, яку ми маємо, це ми маємо завдяки Христові. Тому дуже важливо розповідати і далі, ділитися цією вісткою і зростати в цьому. Дуже такий прекрасний приклад, е, такий проповідник є Білл Готард. Він колись дав обіцянку Богові розказувати про Бога одній людині в день.
І що цікаво, він цей план розказувати одну людин, одній людині в день про Бога, він його перевиконав в кілька разів на кілька років вперед. Уявіть, поставив собі за ціль, поставив собі, друзі, за ціль, і він дуже багатьом людям міг розказати про чудову вістку, про воскресіння Христа, вістку про спасіння. І апостол Павло сам говорить: бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. Дійсно, друзі, Євангеліє – це вістка, добра новина, що Ісус Христос помер і воскрес заради нас. Вона дає нам велику силу. В цьому ми маємо велику силу. І апостол Павло, він каже, я не соромлюсь, бо вона сила. І він ділиться цією вісткою по всьому світу, друзі. Ця вістка дійсно завдяки тому, що апостол Павло не соромився, завдяки цьому утворилось багато церков, по всьому Середземному морі е, поширилось християнство. Християнство за перше століття дуже сильно змінило Римську імперію і дуже сильно змінило Середземномор'я, тому що люди, вони не могли мовчати, вони не могли нічого не говорити. Вони хотіли говорити просто прекрасну вістку про те, що Ісус Христос, Він помер і воскрес. А що може бути дійсно, друзі, грандіозніше за воскресіння Бога, який помер, і його ніхто не зціляв, і сам Він воскрес, і смерть його не стримала, ад його не міг стримати, і він помер, друзі, і воскрес. І що може бути краще шукати нам, друзі? Що можна краще шукати, як не шукати воскреслого Бога, шукати Христа? Ми можемо багато чого хорошого шукати, шукати собі дружину, шукати собі будинок, той, хто не має якогось будинку, шукати авто, шукати хорошу роботу. Це, друзі, хороші речі. Але саме важливіше і саме більше корисніше, і те, що сповнює більшою радістю, це шукати Христа. І що саме важливіше, друзі, це розповідати про Христа. І на висновок хочеться зачитати такий вірш, який сказав апостол Петро. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. І дійсно, завдяки цьому, завдяки смерті і воскресінню Ісуса Христа, ми, друзі, відроджені з вас до живої надії, тому що Ісус Христос, Він помер і воскрес. Амінь.